Прослухайте консультацію «Роль батьків у вихованні працелюбності». Звичайно, виховати самостійну, організовану та працелюбну дитину неможливо лише в стінах дитячого садка, адже особистий приклад і участь батьків у трудовому вихованні дітей має величезне значення, тому ми активно залучаємо їх до цієї роботи, проводимо з ними бесіди, консультацію, залучаємо до участі в освітньому процесі. Даємо конкретні рекомендації щодо прийомів трудового виховання в домі, які трудові доручення слід давати конкретним дітям, як правильно оцінювати результат дитячої праці, підтримати у випадку невдалого виконання доручення тощо. Для виконання трудових обов'язків вдома під керівництвом батьків ми пропонуємо посильні для дитини доручення, зокрема: підтримувати порядок у своєму ігровому куточку, поливати кімнатні рослини. Якщо сім'я тримає город, квітник, виділити для дитини грядку, де вона зможе посіяти городні культури, допомагати мамі у хатній роботі, підмести підлогу, витерти пил, прибрати посуд зі столу, мити чайний посуд, витирати його й акуратно ставити на місце. Коли діти усвідомлюють свої обов'язки та набувають практичного досвіду, у них з'являється впевненість у своїх силах та можливостях, готовність працювати. Вони із задоволенням виконують свої обов'язки, допомагають молодшим братикам чи сестричкам. Спостерігаючи, як працюють дорослі, діти радо разом з ними прибирають, миють приміщення, пратимуть одяг, готуватимуть, працюватимуть у садку і на городі. Ми пропонуємо батькам потурбуватися, щоб знаряддя праці, яким користуються діти, відповідали їхнім силам і можливостям, а дитячу працю супроводжував оптимістичний, радісний настрій. Для того, щоб діти любили працю, щоб вона поступово стала для них потребою, необхідно міцні трудові навички, які формуються лише у результаті повсякденного вправлення. Якщо набуті навички стануть сталими, а обов'язки усвідомленими, то їх систематичне виконання у житті переросте у звичку. Дякую за увагу. До побачення!